Відгадайте загадку і дізнаєтеся, про що буде йтися мова на сьогоднішньому уроці. Акробат йде по канату, зазирає в кожну хату. У світлицю хто гукне, тому світло увімкне. Що це таке? Сьогодні на уроці ми поговоримо про збереження тепла та електроенергії у побуті. Розгляньте уважно ілюстрацію і скажіть, які прилади зображені на ній. Назвіть вид енергії, на якому вони працюють. Розгляньте малюнки. Назвіть зображені на них електростанції. Які джерела невичерпної енергії для їх роботи використовує людина? В кожній квартирі багато електроприладів, та без електричного струму погаснуть екрани телевізорів, вистигнуть праски, перестануть працювати пилососи і холодильники. Всім необхідний електричний струм. Звідки він береться? Де його виробляють? Електричний струм схожий на річку, тільки в річці тече вода, а по проводах течуть маленькі часточки – електрони. Електричний струм виробляють великі потужні електростанції. Щоб отримати електрику на таких станціях, використовується сила сонця, води, теплова та атомна енергія. По лініях електропередач енергія передається у міста та села, на заводи та фабрики, школи та лікарні, житлові будинки. Електричний струм спочатку тече по товстих високовольтних проводах. Потім по звичайних дротах перетікає в наші квартири, потрапляючи у вимикачі та розетки.
Україна є могутньою енергетичною державою. Але незважаючи на те, що потужні електростанції дають могутній потік енергії, витрачати її треба раціонально, економити та заощаджувати для того, щоб електричний струм довго слугував людству. Виробництво електроенергії – складний і довготривалий процес. Дізнайтеся про нього на прикладі теплової електростанції. Теплова електростанція використовує для отримання енергії вугілля. Вугілля потрапляє на станцію та спалюється. Тепло, яке отримується шляхом спалювання вугілля, використовується для перетворення води, що подається по трубі, в котлі, на пару. Пара біжить по трубах і використовується для приведення у рух генератора, який виробляє електрику. По лініях електропередач енергія передається у міста та села, на заводи та фабрики, школи та лікарні, житлові будинки. Розгляньте ілюстрацію і розв'яжіть природознавчу задачу. Іринка з мамою пішли гуляти на двір і залишили ввімкненими світло на кухні, електрочайник, мікрохвильову пічку, комп'ютер та пральну машину. Чи бережливо вони використовують електроенергію в своєму домі? Що слід їм зробити, щоб заощадити електроенергію? Висловіть власну думку щодо збереження електроенергії у побуті. Економити тепло нескладно. Якщо вашу квартиру чи будинок обладнано індивідуальними лічильниками тепла, то доцільно частково або повністю відключати подачу тепла на ніч або вранці, йдучи з дому. На думку лікарів, сон у прохолодному приміщенні здоровіший, ніж у надто теплому. Щільно завісивши на ніч вікно шторами з теплої та міцної тканини, можна також зберегти чимало тепла.
Пам'ятай, довгі щільні штори та меблі біля радіаторних батарей помітно зменшують ефективність опалення. Тому бажано, щоб простір навколо радіаторів був вільним. Стіна за радіатором може нагріватися до 50 градусів. Дуже шкода, що стільки тепла йде на обігрів стіни, а не повітря в кімнаті. Тому фахівці радять встановити тепловідбиваючий екран за радіатором опалення. Для цього можна використати звичайну металеву фольгу. Блискуча поверхня відбиває теплові промені в кімнату. Щільно зачинені двері кімнат і квартири не дають теплу втекти. Зберегти тепло допоможе засклений балкон. Це запобігатиме потраплянню холодного повітря у квартиру, а також відтоку теплого повітря назовні. Багато тепла, що надходить у наші квартири, втрачається через щілини протягами. Вікна на зиму бажано утеплювати, скориставшись поролоном, ватою або смужками паперу чи тканини. Для того, щоб утеплити стіни осель, через які втрачається тепло, сучасні будівельники використовують пінопласт. Пінопласт – це теплоізоляційний матеріал білого кольору, який на 98% складається з повітря. Як тікає від нас тепло, можна з'ясувати за допомогою спеціальних пристроїв – тепловізорів. Червоний і жовтий колір позначають місця, через які відбуваються найбільші втрати тепла в будинку. Розгляньте фотографію будівлі, зроблене за допомогою тепловізора. Назвіть місця найбільших втрат тепла з будинку. Встановіть відповідність між способом запобігання втратам тепла у будинку та його зображенням. А. Утеплений фасад будинку. Б. Засклена лоджія чи балкон. В. Регулятори тепла на батареях.
Г. Подвійні вхідні двері також допоможуть зменшити втрати тепла. Г. Заміна вікон на сучасні склопакети дає змогу значно знизити тепловтрату. Д. Штори не повинні закривати батареї, щоб тепле повітря вільно циркулювало від батареї до кімнати. Е. Дерев'яні підлоги, паркетні та дощаті, завжди тепліші, ніж лінолеум. Е. На підлогу бажано покласти килимове покриття. Поясніть значення прислів'їв. Висловіть власну думку щодо збереження тепла у побуті.